Як живе заповідник Пантелеймона Куліша Ганнина пустинь на прифронтовій Чернігівщині і де заховані найцінніші прижиттєві видання класика? Де воює редактор сорокатомного видання Пантелеймона Куліша Олесь Федорук і хто посилює боєздатність інтелігентного двадцять третього стрілецького батальйону зе ес у? Скільки мільйонів збере аукціон приватних артефактів, в якому розіграють лот видання Чорної Ради? Пантелеймон Куліш – письменник, етнограф та перекладач. Народився сьомого серпня тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року в місті Вороніж Чернігівської губернії, Гетьманщина. Автор Кулішівки, першої фонетичної абетки українською мовою, яка лежить в основі сучасного українського правопису, автор першого історичного роману «Чорна рада» та перекладач Біблії українською мовою. Творчий доробок Пантелеймона Куліша майже сорок томів. Іван Франко називав його одним із корифеїв нашої літератури. У день святого Пантелеймона на хуторі письменника Куліша, де він жив зі своєю дружиною Ганною Барвінок, у вузькому колі зібралися поціновувачі його творчості. двісті чотири роки з дня народження великого культурника, як казали про нього друзі. Ширші відзначення відклали на післявоєнний час, пояснює директор заповідника Ганнина пустинь Юрій Блоха. Помолились біля могили родини Кулішів – Пантелеймона та Ганни Барвінок.
Молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого Пантелеймона. Пантелеймон Куліш, який практично все своє життя віддавав служінню української ідеї, віддавав для того, щоб Україна відбулася.
Гід Алла Богдан розповіла гостям про життя славетної пари. А тут іще добрий знак. У садибі Кулішів оселилася пухнаста господиня, яку відразу полюбили діти.
Це наша панянка, така ж сама кішечка була у Пантелеймона Куліша та Ганни Барвінок, яку Ганна Барвінок вишила на картині і подарувала Пантелеймону Кулішу на день народження, на п'ятдесят років також їхнього спільного життя.
Панянка граційно гуляє подвір'ям, ніби шукає заховані від неї унікальні видання Чорної Ради, які після початку повномасштабного вторгнення в музеї зберігають як зіницю ока.
Коли почалася війна, то ми з працівниками музею ховали експонати. І в перші, в першу чергу ми ховали «Чорні ради» Олеся Федорука, надруковані в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому року, тисяча дев'ятсот одинадцятого, після смерті Пантелеймона Куліша, які видавала Ганна Барвінок, віддаючи всі кошти, всі сили для того, щоб закінчити роботу ж свого чоловіка.
Цього року святкування в Оленівці проходило і без головних амбасадорів. Один із найбільших знавців творчості Пантелеймона Куліша, Олесь Федорук, добровольцем пішов на фронт ще у лютому дві тисячі двадцять другого року. А уродженець Кулішевого краю Ігор Молоток разом із Генеральним штабом забезпечує Збройні сили сучасними камерами спостереження. Статус народного депутата дає такі можливості.
Хотілося б сьогодні бачити у нас в музеї і Олеся Федорука, і Ігоря Молотка, які люблять, які шанують, які шанують наш музей, які шанують Пантелеймона Куліша. Сьогодні вони захищають нашу країну на фронті і, і роблять теж великий, дуже великий внесок в цьому, щоб ми тут могли популяризувати нашого панька Куліша.
Ігор Молоток та Олесь Федорук нещодавно знову зустрілися на фронті. Політик зі спеціальною місією завітав до двадцять третього стрілецького батальйону, де від початку повномасштабного вторгнення служить славетний кулішезнавець. Вдягнувши однострій, офіцер і доктор філологічних наук переконаний – це і Кулішева війна, війна за цінності.
Україна, по-перше, мала би бути європейською. Це була така максима Куліша. Українською. Він був, як це зараз, першим, одним із перших націоналістів. Але він був м'який націоналіст, культурницький націоналіст.
Найцінніше – це коли ти приїжджаєш і а, м, тих людей, з якими ти вже багато років знайомив, і знайомий, і а, їх бачиш неушкодженими, здоровими. І це такі, знаєте, враження підйому. Нас зблизив видатний українець, теж герой свого часу, мій земляк Пантелеймон Куліш.
Олесь Федорук очолює колектив філологів, що готує повне сорокатомне зібрання творів класика. Але відклав науку і наголошує – головне зараз відбувається на фронті, бо зі зброєю втілюють ідею Пантелеймона Куліша – повернення України до кола культурних націй Європи.
Він дуже чітко це усвідомлював, що наше майбутнє – це Європа. І дуже хаяв Росію. Оцю гнилу, безкультурну, абсолютно рабську, цезаропапійську країну, яку, яку він, відверто кажучи, ненавидів.
двадцять третій стрілецький батальйон сформований ще у сто дванадцятій бригаді Т Р О Збройних сил України. Специфіка батальйону – тут добровольці інтелігентних професій. У складі підрозділу аж три професори, а бійців із науковими ступенями взагалі важко перелічити, ділиться комбат із позивним «Чех».
У мене як хлопці, які вміють виконувати фізичні, бойові задачі, так і батальйон, який може виконувати інтелектуальні задачі. От, все це в симбіозі призводить до ефективного результату.
Зараз двадцять третій батальйон тримає лінію фронту на одній з найгарячіших ділянок – Куп'янську-Лиманському. Як треба, то беруть участь у штурмових діях під час загального наступу на москалів.
Це ми зараз йдемо на висоті, яку господствуюча переважна висота, яку ми нещодавно зайняли, на якій ми закопалися, і з якою ми бачимо, спостерігаємо на велику відстань за діями ворога. І наносимо йому ураження.
Новітні засоби спостереження за противником – це половина успіху в сучасній війні, каже досвідчений волонтер Ігор Молоток. Це дає змогу військовим бути у сховку та контролювати великі території довкола у радіусі понад десять кілометрів. Координати – вогонь.
Ця камера дає можливість сидіти в захищеному місці, в бліндажі, наприклад, і в будь-яку погоду можна дивитися на, а, за місцем, споглядати за супротивником.
При виявленні або прямого противника, або, можливо, там під'їзду техніки, там, допустим, цей пиль піднімається, такі, такі нюанси. Передаю далі на штаб, штаб тоді піднімає в додатковому режимі або коригує безпілотники, наводиться артилерія і відбувається безпосередньо ураження.
Противника бачимо завчасно на підступах і наносимо максимальне враження. Він навіть не встигає е, спішуватись, як починає відступати. Тому бережемо піхоту.
Відомі науковці в підрозділі – це не тільки престижно, а й корисно, жартує комбат Чех. Доктор філологічних наук Олесь Федорук має ноу-хау, як доозброїти рідний двадцять третій батальйон сучасною технікою. Разом із колегами готує перший у своєму роді аукціон в інтересах Зе Се У. У п'яти найбільших містах розіграють десятки цінних лотів, які сформують із приватних колекцій друзів вченого.
Благодійний аукціон на підтримку нашого батальйону. Він буде мати багатовимірний такий план. Це мистецький, це антикварна книга і окремий проєкт «Найкращі митці України розмальовують різні предмети війни і трансформують їх в мистецькі артефакти.
Та й сам офіцер Федорук не стоятиме осторонь, передасть на аукціон унікальне видання Чорної ради Пантелеймона Куліша. Ото й буде кілька мільйонів гривень на двадцять третій батальйон. Та колеги-філологи вже давно ревнують Олеся Федорука до фронтових окопів. Кажуть, у тилу так багато культурницької роботи.
Звичайно, що я якоюсь мірою використовую свої, свої здібності. І навіть вдається мені дещо працювати і на науковому полі, якщо так іноді трапляється там вільна хвилина, умовно кажучи, хвилина, то я щось намагаюся робити. Але це, це принагідно, абсолютно принагідно, бо все-таки основні думки, основна діяльність, вона спрямована на забезпеченні життєдіяльності батальйону.
Олесь Федорук наполягає, Україна саме зараз має усвідомити силу культури та ідей Куліша, які проповідував наполегливу самоосвіту, творення нових скарбів духовної Європи. Не випадково саме зараз заповідник Ганнина Пустинь та Ніжинський університет імені Гоголя уклали угоду про співпрацю. Обіцяють, це буде спільний, гарячий кулішевий фронт за цінності.
Розвитку Мотронівки як одного з центру таких дійсно справжніх святинь української культури, літератури другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Ми дійсно маємо зробити багато ще в цьому напрямі, і в тому числі оце підписання цієї угоди, це дасть поштовх об'єднати зусилля для дослідження, для підтримки і для проведення різноманітних заходів, щоб прославляти це місце і, звичайно, віддати належне цим творцям української культури.